Зважуємо суху колбу з корком і повітрям. Далі відкриваємо корок, пускаємо газовідвідну трубку і наповнюємо колбу С О два з апарату Кіпа. Вуглекислий газ пропускався протягом трьох хвилин. Зараз ми колбу знову зважимо і будемо знати масу колби з С О два. Спочатку Тереса зважу. Ще пропускаємо вуглекислий газ одну хвилину і ще раз зважимо колбу, щоб переконатися, що ми наповнили колбу С О два повністю. Через одну хвилину знов забираємо і ще раз зважуємо колбу.
Секунду.
Готові? Чудово. Наші результати двох останніх зважувань не відрізняються між собою, тому ми вважаємо, що ми повністю заповнили колбу С О два. Тепер нам треба поміряти об'єм колби. Водою. Наповнили колбу водою помітку, на яку ми поставили. Це був у нас рівень нашого корка. І тепер мусимо поміряти об'єм. Це двісті п'ятдесят мілілітрів, і ще в нас в колбі залишилась вода. І доливаємо залишок води, яка є у колбі. Відповідно, об'єм колби у нас буде двісті п'ятдесят мілілітрів плюс цей об'єм, який ви зараз можете самі порахувати.